За ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Побачив, що лежить автоматична зброя не менше двох одиниць.
В багажнику ми бачимо, що знаходиться чорна сумка.
У З Р Г А два.
Затримав особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Зверніть увагу, учасники, наявні грошові кошти. Грошові кошти у вигляді сто доларових купюр С Ш А, сорок штук.
Поліцейські викрили жителя Житомирщини в оборудках зі зброєю та бойовими припасами. Правоохоронці задокументували, як в Одесі чоловік двічі збув зброю та бойові припаси. Спочатку за шість тисяч доларів він продав три ручні протитанкові гранатомети, а через деякий час два автомати, п'ять гранат, ер пе ге, п'ять магазинів та майже двісті набоїв різного калібру за чотири тисячі доларів. Слідчі разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби поліції Одеської області вилучили з незаконного обігу заборонені небезпечні предмети, якими торгував правопорушник, та гроші, отримані за збут товару. Фігуранта затримано в процесуальному порядку, йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у придбанні, носінні, зберіганні, передачі та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Також вживаються заходи щодо встановлення каналу постачання зброї та боєприпасів до затриманого, повного колу осіб, причетних до даного злочину.